Дівчатка, обіцяла вам показати, як можна ще звужувати пори. Дивіться, спочатку наносимо сиворотку для звуження пор. Вона відноситься до системи мікродермабразії, але її можна ще й окремо використовувати. Вона ще як заспокійлива сиворотка. Наносимо отак на все обличчя сиворотку, добре, по масажним лініям. Потім поверх сиворотки одразу наносимо вугільну масочку. За допомогою цієї процедури у вас і шкіра добре почиститься, пори розблокуються, почистяться і звузяться за допомогою сироватки. Да, доць? Мама тут робить процедурки, да? Доця вже звикла. Наблюдай. Теж тримаємо, дівчатка, ну, хвилин 10-15, дивіться, як вугільна маска почне підсихати. Тільки не тримайте дуже довго, не можна, щоб на шкірі глина пересихала. А, доць? А тютя, ось тютя. А, тютя, жаб. Дівчатка, і пам'ятайте, що процедури, всі процедури ми робимо за 2 години до сну. Це обов'язково. Якщо ви вдень зробили якусь масочку, то краще на двір не виходити. Але буває таке, ну треба вам вийти, тому хоча б 2 години посидьте вдома. Ну це після масок завжди, ну, рекомендується краще, щоб шкіра не контактувала із сонячним промінням. От, масочку я нанесла, і ви подивитесь, яка у вас буде шкіра. Тобто під цю вугільну маску можна і маску гель робити, і можна сиворотку для звуження пор. Маска гель добре зволожує шкіру, а сиворотка звужує пори. Оце ми нанесли сиворотку для звуження пор, поверх вугільну маску, можна потримати, змити, потім знов протираємо тоніком і знов можна нанести сиворотку для звуження пор. І ви подивитесь, як у вас звузяться пори. По-перше, почистяться пори за допомогою вугільної маски і звузяться. Звісно, після одноразового використання у вас не буде такого ефекту, як після системного догляду. Та коли ви будете системно так робити, згодом ви побачите ефект. Та і після першого разу буде видно, от подивитесь, зробіть хоч раз, от попробуйте, зробіть хоч раз таку процедуру, подивитесь, яка у вас буде шкіра.